Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми продовжимо вишивати неповним потрійним хрестиком. Повний потрійний хрестик складається з трьох стібків лівих і трьох стібків правих. Ось вишивка повним потрійним хрестиком, а вишивати ми з вами будемо сьогодні неповним. Для цього ми використаємо чотири стібки, тобто два стібочки ліві і два праві. Ось цей стібок, третій і шостий стібок ми виконувати не будемо. Виконайте, будь ласка, рядочок ось таких стібків і накрийте їх стібками справа наліво. Ось так, як ви тут бачите. І ви одержите ось такі чудові хрестики. Якщо поле вам просвічується, ви можете взяти нитку товстішу або складати ниточку вдві. І це так само стосується і всіх попередніх випадків, коли я вам подавала заняття, як працювати неповним потрійним хрестиком. Так, тут подивимося, є, є ще ось тут такі два варіанти, дві техніці показані виконання потрійного хрестика. І для цього нам необхідно виконати ось такі стібки два і два на два, точка перетину ось тут, тобто це є неправильний хрестик і зміщена точка перетину в нього. Вишити ось такий хрестик і накрити його хрестиком три на три. Тобто це так само є чотири стібочки. І ви отримаєте ось такий варіант. Так, і ще один варіант це коли ви виконаєте з точністю до навпаки. Спочатку виконаєте хрестик три на три, а потім на нього постелите ось такий неправильний хрестик. І ви одержите ось такий варіант. Кожен з варіантів є гарним, привабливим. Бажаю, щоб такий вид шва знадобився вам в роботі і творчих успіхів вам!